Привіт, з вами Fleik, вийшов снапшот 22W03A, давайте подивимося, що змінилося. Перший пункт: назва предмету після руйнування не змінюється. Давайте візьмемо ось цю стійку для броні. Як бачите, натисни вподобайку, ось тут написано. Та коли ми його ставимо, а потім руйнуємо, то не змінюється назва. Хоча раніше вона б змінила на просто стійку для броні. Але якщо ви там, наприклад, хочете три штуки поставити, потім зламаєте, то їх ті стійки, які зламані, вони не зможете стакнути у один стак, воно буде у двох. Далі, другий автострибок тепер вимкнутий по дефолту. Якщо ми зайдемо в параметри, далі керування, автострибок вимкнутий по дефолту. Коли ви там заходите на нову версію чи просто у Майнкрафт новий, то тоді по дефолту раніше стояла автострибок увімкнений. Я ніколи не бачив людей, у яких автострибок увімкнений, тільки тих, або які починають грати в Майнкрафт, а у них в принципі по дефолту увімкнений автострибок, та вони не знають, що його можна вимкнути. Але ті, хто там, наприклад, один рік грають у Майнкрафт, то я не бачив ніколи, щоб у когось автострибок був увімкнений. Третє нове налаштування — час зникнення підсказок. От, наприклад, я зараз виконав випробування «Накрий мене уламками», та в мене ось тут була, ну, це ж досягнення. Дивіться, тепер у нас, якщо ми зайдемо в налаштування доступності, є ось новий пункт, та він в мене 0,5. 0,5 це буде ось ці якраз підсказки чи випробування. Якщо 0,5 поставити, то вони швидко зникають. Якщо, наприклад, 10, то вони будуть дуже довго не зникати. Зручно, це класно. Я б зробив би так, щоб у принципі ось це не з'являлося. Тут, якщо що, один стоїть, я на 0,5, я вам теж раджу на 0,5. Далі цікава команда клон. Клон вже є така команда, ну і до цього снапшоту, але тепер можна написати from та можна клонирувати також з Енду у цей звичайний світ, а також там, наприклад, з звичайного у Незер світ. Тому це зручно, але якщо ви, ось, наприклад, я хочу, щоб ось тут я клонирував, наприклад, он там якийсь річку, наприклад, да, щоб ось тут вона в мене з'явилася. Якщо я там не прогружу чанки, то я не зможу ось тут зробити цю річку. Мені потрібно буде йти до ось сюди, Прогружувати, потім сюди летіти, та вже ось тут робити цю річку. Ось так це виглядає. Давайте напишемо clone from, наприклад, Overworld, ні, давайте, наприклад, Nether, так? The Nether, далі ось так, да? Так, to Minecraft Overworld. Як бачите, ой, точніше, треба ще ось так зробити. Як бачите, пишеться, ця позиція не завантажена. П'ятий. Execute, додана команда, точніше, вона вже була, але додано більше ось таких підгруп до цієї команди. Чесно кажучи, я тільки знаю in, щоб тепнутись, наприклад, в The End быстро, написати ще run і тепнутись у End дуже і дуже швидко. Далі, шосте, це команда Ride. Дуже цікава команда, з якою ви можете сідати на будь-якого моба. Ось, наприклад, слайм, він вже сів у човен, я можу сісти на нього. Пишемо ride. Давайте. Це ride, далі ось Fleik, далі mount та його ID. Ось це його ID. Щоб його знати, це ID, вам треба навестись на цього ж моба. Та як бачите, ми сіли на нього. Так само можна робити з будь-якими мобами. А саме головне, те, що можна, щоб, наприклад, ось цей сів на ось цього. Для цього, як бачите, треба спочатку навестись на одного, далі взяти його ID, далі, щоб ось цей сів на цього, треба ride тепер скопіювати його ID ось цього. Та, як бачите, він сяде сюди. І так можна хоч до нескінченності. А так от ж можна робити навіть ось так. Тепер до команди GameRule, давайте напишемо GameRule, є тепер ще ось така команда. Вона дозволяє робити ліміт, наприклад, ви хочете, я вже тут експериментував, дивіться, fill напише, наприклад, так, fill ось так, та ось так, напевно, навіть давайте ось так, далі. Сюди йдемо. Та як бачите, якщо я напишу air, то мені написано, я вже зробив на одиничку, нам написано, що забагато блоків у вказаній області. А ця ж команда нова, ви можете робити де, до самого ліміту ви можете самого Майнкрафту робити, ось. Та тепер ви можете це робити дуже і дуже легко. Якщо раніше 3600 блоків, це не менше, не більше, Не можна було так редагувати, а тепер можна так редагувати, та це дуже і дуже потрібна функція. Виправили баг, якому 10 років. Зараз ви зрозумієте, що це за баг. Якщо ми заспавнимо зомбі, далі йдемо у виживання, та як бачите, тепер є ось така анімація, коли вас б'ють. У двох словах, тепер є анімація, коли вас б'ють. Це дуже і дуже круто. Дев'яте, спринта більше немає. Спринта немає у лодці тепер та у елітр. Якщо раніше ми сідали у, наприклад, човен, нажимали Ctrl чи W, дві букви W, та був такий візуальний баг, що віддалялась камера. Був навіть міф, що ви і правду швидше передвигалися, але це ні, це був просто візуальний такий баг, так само з елітром. Ну а це все, що додали у цей снапшот. З вами був Fleik, до зустрічі у нових відео.